Тут інженерні підрозділи їхні проходили обкатку, які далі ними там перекидалися на іншу ділянку фронту. Коли, наприклад, сюди заводили нові підрозділи зі свіжомобілізованих росіян або так звані їхні батальйони територіальної оборони чи батальйони Барсу, то сюди ми помічали, перекидали інструкторів, які раніше в Вагнері воювали проти України. Вони тут їм передавали свій досвід. Встановити над нею вогневий контроль, ну і встановити контроль над якимись там просьолочними дорогами, по яким вони потім, можливо, сподіваються йти в атаку своєю технікою, але загал ми бачимо, що за рахунок динамічної, активної, розумної, багатошарової оборони українським силам безпеки і оборони вдається стримувати наступ росіян.